Добрий день, малята! А я вам пропоную розпочати нашу зустріч заняття. Пограємося з нашими пальчиками. Долонечки малесенькі плескають легесенько. Пальчики з'єднали, у таночку покружляли. Ой, посварилися, розійшлися, помирилися, обнялися. Малята, а ви любите, коли до вас приходять гості? Ну, звичайно, ми всі з вами любимо, коли до нас ідуть гості. Ми пригощаємо гостей смачненьким чаєм, солоденьким печивом. Ось і сьогодні до нас обіцяла завітати у гості лялька Оля. А ось, мабуть, і вона. А ось, малята, і наша лялька Оля до нас завітала. А ми з вами, малята, чемні. А як треба чемно поводитися? Так, привітатися. Добрий день, Олю!
Добрий день.
Малята, погляньте, наша Оля засмучена. Щось, мабуть, у нашої ляльки Олі трапилося. Олю, а що у тебе трапилося?
Ой, я так до вас поспішала у гості, що упала, а зранку йшов дощик, і тепер я забруднилася. Погляньте, який в мене брудний одяг.
Який зараз у Олі одяг? Який вигляд, малята, у Олі? У брудному одязі недобре ходити. Зараз, Олечко, ми тобі з малятами допоможемо. Переодягнемо тобі чистий гарний одяг. А що потрібно зробити з брудним, малята, одягом? Підкажемо нашій Олі. Треба одяг брудний покласти у пральну машину. Погляньте, яка наша брудна Оля, яке в неї брудне обличчя. Що ж ми можемо зробити, щоб Оля стала чистенькою? А які предмети нам потрібні для того, щоб Оля стала гарною, причепурилася? Допоможемо нашій Олі. Як купатися ідеш, ти мене завжди береш. Я гладеньке запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило. Я корисне мило.
Витирають залюбки ніжки, ручки малюки, витирають щічки Оля та Маринка. Що це? А це, малята, рушничок. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще і зубну пасту. Він по зачісках мастак, вас причешить гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Ось ми тільки що з вами, малята, допомогли нашій ляльці Олі. Ми пригадали предмети гігієни. Ці предмети допомагають людині стежити за чистотою. А зараз, Олечко і малята, я пропоную встати та зробити веселу руханку. Пригадаємо разом, для чого нам потрібні предмети гігієни. Мило потрібне для того, щоб змити бруд, мікроби, які несуть різні хвороби. Милом ми миємо ручки, тіло. Мило запашне та гладеньке. А це, малята, рушничок. Для чого нам потрібен рушничок? Він допомагає витиратися після миття. Рушничок пухнастий, чистий. Якщо ви погано, малята, помиєте ручки, рушничок швидко забрудниться та образиться на вас. А це, малята, гребінець. Він допомагає робити різні зачіски, розчісує волосся. А це зубна щіточка та зубна паста. Вони слідкують за вашими зубками.
Олечко, а наші малята вранці умиваються, чистять зубки. Хлопчики і дівчатка мають охайний вигляд. Поглянь, яка і ти зараз гарна, чиста та охайна. Олю, ми з дітками знаємо примовляночку про водичку. А ти знаєш?
Ні, не знаю, але дуже хочу теж вивчити разом з вами.
Тож послухай, а ми тобі залюбки розкажемо. Водичко, водичко, умий діткам личко, рум'яне та біле, мов яблучко спіле. Тобі сподобалось, Оля?
Ой, яка ж гарна примовляночка, мені сподобалась.
А ще ми з малятами, Олю, робимо гімнастику для оченят. Прийшов час зорової гімнастики. Підходить до кінця наша зустріч. Олю, а скажи, будь ласка, що краще? Бути чистими та здоровими, охайними, чи брудними та хворими?
Звичайно, що краще бути охайними, утримувати своє тіло у чистоті.
Ой, яка ти, Олю, молодець. Але мені здається, що тобі вже час повертатися додому.
Так, так, до побачення, малята.
До побачення, Олю. А вам, малята, я кажу, до наступної зустрічі!